Начальник міліції, дати
Так, Грек Микола Федорович. Ну, люди цікавляться, чому не затримали.
народ розказує, чи може мені тебе разом з ним в камеру закрити? Я задав питання тобі, скотина!
Відповідайте.
Мені може тебе разом з ним в камеру закрити!
Дозвольте пояснити.
То поясни людям, сука!
Сейчас на Майдані будеш пояснювати людям.
Я тебе зараз, сука, на віровку, блядь, і на Майдан! І ти перед людьми будеш по селі проведу, блядь!
Як простих людей закривати, то тут быстро.
Тварина кончена, блядь! Ваші, блядь, часи вже закінчилися, я за то... Сука!
Справа в слідчого.
Руку! Я сказав руку, блядь, за душу. Нахуй. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь.
Дайте пояснити.
Слухай, таке їбало! Я тебе зараз по селі проведу на віровці, щоб всі побачили. Часи ваші пшонківські закінчилися, да? Що ви тут Слухай, ваші часи, сука, закінчилися.
Та це не мої часи.
Я тебе зараз на віровці проведу перед цими людьми, по всіх ставках проведу, сиди, сука.
Сядете всі.
Тут, бляха, штани протираєш, блядь, а вбивцю, вбивця, який признався, нічого не робите, козявки в нос кидають, один на дуб прикидає.
Олександр Іванович. Олександр Іванович.
Де районний прокурор, бля? Я питаю, де районний прокурор?
На лікарняному.
В якій лікарні він? Позвоніть його і сюди його, з лікарняну, бо я зараз його в багажнику привезу сюди. Дзвоніть, хай, сука, йде сюди, бо я зараз в багажнику його привезу, бляха.
Ну то хай несуть справочку.
Людина, яка скоїла злочин, має бути
Так вчора
Так що, скільки
закрита, а не сидіть в кабінетах.
Бялий тільки що ж у вас був, приносив обвинувальний повторно.
Скільки можна ходити до вас?
Мали клопотання піднести.
Скільки вам їх носить можна?
Я питаю, скільки ходить можна? 4 доби до вас ходять.
Робіть же щось тут в цій країні!
А ти, сука, одна з другої штани протираєш, да?
Вам люди дали владу.
Так, сьогодні будеш сидіти, мене на місяць закрию підвал. І посажу на цеп, як собака будеш сидіти.
Ви
Я сказав, будеш місяць сидіти, як собака на цепі, бляха. Щоб знав своє місце.
несправедливо ви нападаєте з цього приводу.
Я сказав, ти не тобі будеш указ справедливо. Ти зараз людям розкажеш, да? Що ти штани протираєш, да? Дзвоніть начальнику, блядь, своєму. І буде не місце вже бути прокурором району.
Мені невідомо, де він. Він на лікарняному.
Хто виконує обов'язки зараз?
Я не знаю.
Хто зараз виконує обов'язки?
Та ми вчора приносили, сьогодні повторно приносимо. Мали обвинувальний акт же ж вам приносили.
Хто виконує обов'язки прокурора району?
Обвинувальний акт не приносив.
Ну, вчора до вас так само заходили з кримінальним провадженням, ви дали масу вказівок, що повторно
Хто його зам? Сюди його. А?
Заступника немає на 12 число.
провести відтворення, тобто
То що, немає керівника? У вас тут анархія? Я говорю перед пресою, да? Заявляю на весь світ. Немає прокурор району, де свалив на лікарняне. Зама нема, виконуючого обов'язки нема. То значить мені треба поставити свого прокурора району. Щоб він керував. Виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, да? Тільки продумають про одне, як кажу, да мовчи, я з тобою розмовляю, да?
Нічого ж не хочемо.
З тобою розмовляю. Сиди!
Що це ви робите таке?
Я так мене цепі посів. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дня заходить, Міліцію откидує. Це що, саботаж? Вони хочуть у нашій державі був безпреділ, Махновщина, а вони будуть сидіти кришувати. Якщо я узнаю, що в цьому місці, да, прокурори, де тільки приклад кришувати гральні заклади, все. Хто буде ходити, побирати гроші, да, знімати за кришу, за гральні заклади, заявляю всім, якщо у Рівненській області десь будуть відкриті гральні заклади будуть всі спальні. Я знаю, тому що і кришує прокуратура. Це знаю 100% у Рівному, в Здолбунові, в других районах. Ті ходять бабки знімаєте по фіру, по бізнесменах, да? Коли сьогодні ти не виконаєш зараз те, що ти маєш по закону виконати, по тому злочинцю, ти будеш сидіти у мене на цепі, як собака, да? Де той, хто має виконувати тут якісь обов'язки? Протирати, зарплати получати, і тільки тиняться і гроші здирати, да? Закришуватися, да? Давай виконуй свої процесуальні обов'язки, де там слідчі, і виконуй свої обов'язки, бо я тебе зараз виконую.
Ігор Микитович, нехай підносять справу.
Я даю тобі 3 години, щоб ці питання були вирішені і закриті. Не буде питання вирішені і закрите, я буду з тобою говорити по-другому. Така, будеш сидіти на цепі. Я своїх слов на вітер не кидаю. Так де той зам, или хто то ще має бути? Значить, треба закрити. Я звертаюся до всіх, що за цей місяць, раз прокуратура не робить, до кінця цього місяця зарплату не має получати ні один працівник.
Несіть кримінальне провадження.
Всі бачили, працівники прокуратури не роблять нічого, да? Нема, начальник свалив, замов нема, заступників нема, ніхто не хоче працювати. Коли за цей місяць я узнаю, що хоч всі працівники прокуратури, всі до одного, крім уборщиць, таких працівників, слісарів, що то роблять, тих працівників, получать зарплату. Всі повинні зарплату перерахувати на дитячий будинок чи на лікарню. Коли я знаю, що отримав зарплату хоч один працівник прокуратури, що нічого не робив, я йому одрубаю руку. Ту, якою він отримав ці гроші і розписує за зарплату. Я довожу це до відома. Рівненська районна прокуратура, якщо хтось отримав зарплату за лютий місяць, одрубаю руку, за якою він брав гроші. Тому що вони ці гроші не зробили. Тому що всі бачите, як вони працюють. Вони не дають працівникам міліції працювати, не хочуть проводити свою роботу, слідчі дії, не хочуть закривати злочинців. Вони зацікавлені в тому, щоб злочинці, убивці гуляли по вулицях. Це, мабуть, є наказ звише їм, от Пшонки, щоб був у нас безпреділ був. Коли у нас зараз нормальна співпраця з міліцією, більш-менш все виходить, більш-менш підтримує порядок у Рівненській області, то працівники прокуратури саботують це все робити. Це тільки як за саботаж. Всі повинні працівники міської, районної прокуратури обласної піти в відставку. Вони піти повністю в відставку. Всі працівники районів. А Рівненський район, я думаю, має повинен піти всі поголовно 100% відставку. А про зарплату я не шуткую вам. Якщо ви думаєте, що я добре, що я прийшов без автомата, то ви гірко помиляєтеся. Я прийшов з пістолетом сьогодні.
Працюй! Вийдемо, всі преси, вийдемо, не будемо мішати. Я дам 3 години. Не буде зроблено. На це у багажник і до мене в КПЗ.
Зараз хай вже всі зайдуть. Готові всі хлопці? Пане Андрій, розкажіть, будь ласка, що за ситуація склалась у Рівненському районі, ну і чому відповідно виник конфлікт?
Шановні працівники засобів масової інформації, вчора близько обідньої перерви мене було призначено процесуальним керівником в кримінальному провадженні за фактом смерті Панчук, яка трапилась в селі Ставки Рівненського району. Відразу на місці події не було встановлено, що смерть була насильницькою, оскільки очевидних явних ознак насильницької смерті не було. При проведенні слідчих дій, при проведенні судово-медичної експертизи було встановлено, що дана особа була задушеною. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено ймовірного підозрюваного, хто це міг зробити. Ось, і близько 16-ї години вчора вечора, оскільки я лише перед обідом був призначений керівником в цій справі, працівникам міліції були надані відповідні матеріали. Однак в даних матеріалах не було жодного доказу причетності даної особи до вчинення цього злочину станом на 16 годину. Мною відразу були надані вказівки у даному провадженні з тією метою, щоб встановити обставини, які підлягають доказуванню в цій справі. Станом сьогодні на ранок 99% наданих мною вказівок працівниками Рівненської РВ МВС були виконані. На даний час достатньо всі підстави, щоб повідомити цій особі про підозру у вчиненні даного злочину, і буду подавати клопотання до суду про вирішення питання щодо обрання запобіжного заходу у виді тримання під варту цій особі. Це, що зараз відбувалося, ну, мені не зрозуміло, чому така реакція, хтось дискредитував, можливо, і вас, і, можливо, працівників осіб самооборони і так далі.
Коли ми не прийшли б сюди, ніхто б не був заарештований, не був би далі, все було б далі йшло б спустя рукава.
Я впевнений, що ви не знаєте.
Зараз немає працівників міліції, які вийшли, вони могли б сказати, як ви до цього відносите. Не сьогодні, не завтра, не післязавтра ви його не закрили б. Да? Так що не обілюйте себе, а виконуйте свої обов'язки, за що ви тут сидите, штани протираєте.
Це все, що я мав вам сказати.
Бо я поставлю, мене є працівники, колись працівники міліції і прокуратури, поставлю свого прокурора району, і він буде тут керувати всіми.
Прокурор в даному провадженні Андрій Володимирович,
Ви бачили, немає ні прокурора, нікого немає відповідальності. Що за прокуратура, коли немає навіть ні зама, ні відповідальності, що він ушов.
прокурор прокуратури, процесуальний керівник в даному провадженні.
І зараз тут по ушам їздить. Я вам наїжджу по ушам. Не буде працювати, я вас напрацюю. Да. І зарплати в цьому місці ніхто не получить. Я вас накормлю і нагодую. Да. Зловлю якось, що хто ходить, народ прийде на віровцях, хто прокурорських, що ходить, побирається. То я їх вийду на віровці на Майдан, хай люди порвуть. Все, я все сказав. Того часу, що було ваше пшонку, це не буде. Як би ви цього не хотіли, да. Героям слава. В обласній раді, да. <laughs> Чекай сьогодні по районній прокуратурі, да. Районній прокуратури, там що у польській районній прокуратурі. Побачиш. Сьогодні, завтра, чи послезавтра, у мене тут куча таких справ сьогодні. Да. Тут, знаєш,